Ми прославилися. У Слов'янську новорічна ялинка затрималася чи не найдовше за своїх зелених подружок з інших міст України. Тепер масляну відгуляли, ялинку на відпочинок до грудня. Мер Штепа задоволена, адже новорічний план виконали. Під ялинкою святкували Миколая, Новий рік, Різдво та Масляну.
Зачем было убирать эту елку, если действительно более десяти тысяч людей приходят на эти мероприятия? И я, вы знаете, вот смотрю в окошечко, и елка напротив моих окон. И сто, сто пятьдесят семей. А вот прихожу в субботу, воскресенье, там у меня масса <laughs> документов подписывать. И пятьсот человек собирается, и триста возле елочки, просто целыми семьями. Идет снег, фотографируются. Ну куда ее убирать, эту елку?
Это вас вдохновляет на работу?
Да, это меня вдохновляет.
Для розбирання ялинки відділ культури запросив двох фахівців з Тернополя. Розпочали роботи о восьмій ранку. Десь по обіді більшу частину каркасу прибрали. Попередні частини штучного дива позносили до центральної бібліотеки. Нагадаємо, штучну ялинку придбали в Тернополі. За все заплатили сто сорок чотири тисячі гривень.